Чому кішка злиться? Дізнайтеся про причини агресії, і проблему буде вирішено. Якщо пухнастик нервує, щось його тривожить. Якщо ваша кішка почала проявляти ознаки агресії, що їй зазвичай не властиво, можливо, для цього є вагомі причини. Одна з таких причин – пухнастому другу не вистачає ігор. Кішка може нападати на господаря, у півсили або навіть серйозно кусатися, щоб показати своє бажання попустувати. У цьому випадку пограйте з нею. Нехай вона вистежує здобич, наприклад, фантик на нитці. Друга причина – навпаки, надлишок нав'язливої уваги з боку господаря. Можливо, кішці хочеться в цей момент побути наодинці з собою і щоб їй дали спокій. Третя причина – агресивна атмосфера в домі. Якщо домочадці напружені, сваряться, скандалять, чотирилапий друг це дуже чуйно вловлює і теж стає неспокійним. Четверта причина – можливі проблеми зі здоров'ям. Спробуйте показати пухнастого вихованця ветеринару. І нарешті п'ятою причиною може стати важкий життєвий досвід. Можливо, до зустрічі з вами кішку хтось ображав, і тепер їй важче довіряти людям. Розтопити її серце допоможуть час, терпіння і ніжність. Друзі, а ваш пухнастик злиться? Як ви гадаєте, чому? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.